Вовк та ягня, Лаоніт Грибов На світі вже давно ведеться, що нижчий перед вищим гнеться, а більший меншого кусає, та ще й б'є за тим, що сила є. Примір недовго показати, та цур йому на що чіпать. А щоб в кінці як небудь поховать, Я хочу байку розказати. У Улітку саме серед дня, пустуючи дурне ягня, само забилося до річки напитися водички. От про очі ні глядить, аж суне вовк такий страшенний та здоровенний. Та так прямісінько й біжить до бідного ягняти. Ягняті нікуди тікати, стоїть сердешне та дрожить, а вовк. Не наче комісар кричить. Нащо це ти, собачий сину, тут каламутиш берег мій? Та квапиш ніс, поганий свій, Учистою оцю воду, та я тобі за цю шкоду ти знаєш, що зроблю, як муху задавив. Ні, панночку ягня йому мовляє, водиці я не скоротив, бо ще й не пив. А хоч би й пив, то шкоди втім немає, бо я стою зовсім не там, де треба пити вам. Та ще й вода од вас сюди збігає. Так себто я берешу. Тут вовк йому гукнув. Чи бач, ще й базікать стало. Такого ще поганця не бувало. Здається, ти й позаторик тут був, та капості мені робив. Тривай же, ти думаєш, що я забув? Помилуйте, йому ягнятко каже, на світі я ще й году не пожив. Так брат твій був, нема братів, так може батько, коли не дядько або ж хто небудь з ваших був. Хіба не знаю я, не чув, що ви усі мене піз'їли, якби вловили. Собаки й вівчарі твої, усі ви вороги мої. От вас мені життя немає, ще мало я терпів. Так чим же я вам досадив? ягнятко, плачучи, питає. Цить капасне, либонь, не знає, ще й огорзається, щеня. Що ти за птиця? Ти, ягня, як сміло ти мене питати. Вовк може їсти захотів, не вам є дурням знати. І вовк ягнятко задавив, нащо йому є знати, що може паче бідна мати, та побивається, як рибонька обід. Він вовк, він пан, йому не слід.